Логопедична гра "Веселі чистомовки". Уважно слухай та повторюй за мною. Са, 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 на галявині оса. Са, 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 на столі ковбаса. Са, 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 у Олі коса. Молодець, у тебе дуже гарно виходить. Приготувався і ще повторюй за мною. Си, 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 чуєм гучні голоси. Си, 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 сито принеси. Су, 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 сумку я несу. Се, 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 Сергій гусей пасе. Молодець. Продовжуємо. Ас, ас, ас. Ми купили ананас. Ас, ас, ас. Я піду у перший клас. Ес, ес, ес. Кінь їсть овес. Ес, ес, ес. Оселю сторожує пес. І ще продовжуємо. Ис, ис, ис. Котик на дерево заліз. Ис, ис, ис. Втік від нас лис. Ос, ос, ос. Гавкає барбос. Ос, ос, ос. Виріс абрикос. Молодець. І ще. Іс, іс, іс. Цікавий лист. Іс, іс, іс. У машини немає коліс. Ус, ус, ус. На нозі укус. Ус, ус, ус. У котика вус. А тепер я буду розпочинати фразу, а ти будеш її доповнювати тим словом, якого не вистачає. Будь уважний, мені потрібна буде твоя допомога. Тож, приготувався. Са, са, са. На галявині оса. Са, са, са. На столі ковбаса. Са, са, са. У Олі коса. Молодець, ти дуже уважний. Продовжуємо з тобою.
Си, си, си. Чуєм гучні голоси. Си, си, си. Сито принеси. Су, су, су. Сумку я несу. Се, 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 Сергій гусей пасе. Молодець. Давай ще спробуємо. Ас, ас, ас. Ми купили ананас. Ас, ас, ас. Я піду у перший клас. С, С, С. Кінь їсть овес. С, С, С. Оселю сторожує пес. Молодець. Продовжуємо. Ис, ис, ис. Кіт на дерево заліз. Ис, ис, ис. Втік від нас лис. Ос, ос, ос. Гавкає барбос. Ос, ос, ос. Виріс абрикос. Молодець. І ще раз. Іс, іс, іс. Цікавий лист. Іс, іс, іст. У. Кого немає? Машини немає коліс. Ус, ус, ус. На нозі укус. Ус, ус, ус. У котика вус. Молодець.